Секунду. Якість ліпшу. Ви перше послухайте одну вправу і потім будемо пробувати. Там, до речі, є деякі прості дуже вправи, деякі трошки важчі.
Я покажу вам декілька кінезіологічних вправ. Кінезіологія – це
Я трошки перемотаю.
Гімнастику.
Так. Ну, це більше вправи такі на коліна все пробують. Наприклад, одна рука так, потім так.
поступово можна пришвидшувати та сповільнювати темп, або ж виконувати завдання з заплющеними очима.
Раз, два, раз, два, раз, два. Потім можете, ну,
Друга вправа має назву кільця. Для цього кисті рук підіймаємо вгору. Нам потрібно утворити кільце з великим пальцем обох рук. Тобто з'єднуємо почергово з великими пальцями вказівні, середні, безіменні та мізинці.
дивіться, вона це спростила, це вона просто буде ось так, кожен палець, що на оцій руці, що на цій робити. А є так, що, наприклад, ви робите наоборот. На цій руці ви починаєте ось так, а на цій руці з мізинця починаєте. А потім знову міняється. Давайте спробуємо. Я деколи теж збиваюся, тут теж деформація його. Перше на цій руці ми попробуємо з цього пальця, а на цій руці з цього пальця. І так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. О, бачите, я вже сама починаю збиватися. Валерія, чому ми не робимо вправу? Одна рука так, одна рука так. У нас з мізинця починається, друга ось так пальці починається. До мізинця.
Дай мені. Я все правильно назвала.
Є, добре. В неї там далі прості дуже вправи йдуть. Я хочу ще одну вправу. Може, хтось бачив, коли ми беремо ось другу за вухо.
А? А, да. Ось так.
Хто чув про таку вправу? Ніхто?
Так і так.
Я.
Дивіться, давайте попробуємо. Берете праву руку,
Беремо.
прикладаємо до носа, ліву руку навхрест ставимо до вуха, до правого вуха.
Зажимаємо. Просто зажимаємо.
І потім просто ми починаємо, оцю руку, щоб я ще зараз не збилася, я коли помалу, я так не... Ми починаємо брати тако, перемінювати. Оцю руку, а тепер ця рука, то що за ніс, вона була тепер за ліве вухо, а оця тепер за ніс. Вона має бути тако навхрест. Ось тако. Раз, два. Раз, два. Валерія, може, ти би нас познімала трошечки? Раз, два. Так, знімай, поки у нас є така можливість. І що?
Що?
Виходить? О, супер! Хоп, хоп. Просто навхрест йдуть отако руки. Ще є така вправа, ви точно її всі знали, може, колись ви навіть в дитинстві в неї пробували. Коли по голові там ви легенько, чекайте, наоборот, по животі ви гладите, по голові таку легенько.
А, я знаю, ось так.